Ресторан Yellow Plane стане вашим найкращим вибором для проведення банкетів на честь весілля, дня народження, корпоративу чи будь-якого іншого свята. Основний банкетний зал ресторану Yellow Plane просторий і дуже світлий завдяки панорамним вікнам. За необхідності вікна можна закрити ролетами. Ви також можете провести виїзну весільну церемонію на мальовничій території ресторану Yellow Plane. Ресторан Yellow Plane – це єдиний у своєму роді ресторан, на території якого ви зможете знайти справжній літак. Цей жовтий літак став символом ресторану Yellow Plane. Також в ресторані Yellow Plane передбачене необхідне обладнання для музичного супроводу і живих виступів. Для проведення яскравих заходів ви можете замовити оренду додаткового обладнання та послуги всіх необхідних фахівців. У великому меню ресторану Yellow Plane ви знайдете страви європейської та української кухні, які гарантовано сподобаються всім вашим гостям. Кожна страва в ресторані Yellow Plane готується зі свіжих і смачних продуктів. До речі, психологи радять найкращі ліки проти зимової нудьги – зміна вражень і місця перебування. Не маєш часу та можливості полетіти кудись далеко? Приїжджай до Yellow Plane. У нас завжди є чим розважитись і посмакувати. Та можна зупинитися на ніч у затишному й теплому шале або всією родиною в двокімнатному будиночку. Основний банкетний зал ресторану Yellow Plane створений для незабутніх свят. Не вагайся, пиши або телефонуй за номерами в описі під відео прямо зараз, щоб дізнатися подробиці та замовити святкування. Зроби свій день незабутнім.